Привіт! Сьогодні я хотіла би поговорити з вами, як практика mindfulness може покращити наше відношення до власних думок. Бо дійсно, іноді складається таке враження, що розум постійно блукає у власних лабіринтах та з цим нічого неможливо зробити. З самого початку я хочу зробити важливе уточнення, що практика mindfulness не ставить собі за мету зупинити потік небажаних думок. Це просто була б неможлива задача. Наш розум має таку особливість, що він постійно генерує думки, і це є нормальною частиною людського досвіду. Це відбувається в голові кожної людини. Навіть у людей, які медитують роками, все одно думки нікуди не діваються. Але особливість нашого розуму полягає в тому, що більшість часу він перебуває в стані блукання. І коли я говорю про блукання, я маю на увазі оту купу історій, які ми самі собі розповідаємо в своїй голові. Хто правий, хто винуватий, як правильно, як неправильно, як красиво, як некрасиво і таке інше. Всі оці розумові процеси, вони дуже сильно перевантажують нашу увагу, роблячи її дуже фрагментарною та розщепленою. Нам стає дійсно надто важко сприймати свій миттєвий досвід, який відбувається саме зараз, в повному об'ємі, да, повномірно. Через що багато не тільки нейтральних моментів нашого життя, але й дуже приємних залишаються або зовсім непоміченими, або проживаються неякісно, бо просто в нас не вистачає ресурсу уваги. І першочергова мета практики mindfulness полягає саме в тому, щоб почати помічати, коли наш розум переходить в стан блукання. Тобто, коли ми концентруємо свою увагу на якомусь одному об'єкті, наприклад, на диханні, в якийсь момент ми з вами можемо помітити, що розум починає відволікатись та поступово переходить в стан блукання. І саме оцей момент, це усвідомлення, і є нашою метою. Якщо ми змогли це помітити, ми досягли успіху. Бо коли ми з вами починаємо помічати блукання свого розуму, по-перше, ми можемо повернути свою увагу до свого миттєвого досвіду, до того досвіду, який розгортається саме зараз, в цей момент. І таким чином більш повномірно, більш якісно його прожити.
А по-друге, коли ми починаємо спостерігати за своїми думками та емоціями, і це особливо стосується негативних емоцій та думок, ми можемо значно сильно скоротити цикли їх життя. Бо як тільки ми помічаємо, що розум починає генерувати думки, ми можемо свідомо повернути увагу до свого, наприклад, дихання та таким чином перервати ланцюг думок. Тут також важливо розуміти, що думки з часом все одно нікуди не діваються, але через mindfulness ми з вами практикуємо більш спокійне відношення до блукань свого розуму. І таким чином формуємо більш приємне ментальне середовище. Вже в цьому є дуже багато потенціалу для позитивних змін в якості вашого життя. Я дуже дякую, що ви передивились це відео. Я запрошую вас підписатись на цей канал, бо і надалі сподіваюсь надихати вас практикувати mindfulness в вашому житті. До наступного разу!